Гаряча п'ятдесят дев'яносто!
Моя нирка коштувала того.
Do it, do it. You could never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause a kamikaze. Go ahead and try, baby, you are.
Що ж ми маємо? Архітектура Blackwell, тридцять два гігабайти джі ді ді ар сім пам'яті, пі сі ай Express п'ять точка нуль, дві тисячі шістсот десять мегагерц частоти саме у версії R O G Astral, двадцять одна тисяча сімсот шістдесят ядер CUDA, шина пам'яті п'ятсот дванадцять біт, понад шістсот ват споживання. Спойлер, ми змогли вижити навіть шістсот тридцять. три тисячі п'ятсот дев'яносто три тіопса. Що це значить? Це її ей ай продуктивність. Що ж маємо по розмірам? Вам може здатися, що вона величезна, але якщо брати порівняння один до одного сорок дев'яносто, насправді різниця не така, що вже і велика. По довжині карти майже однакові. Єдина різниця – висота або товщина. А, ну тут, правда, немає відеокарти, але загально це не змінює розмір. Тобто, якщо ви хотіли змінити свою сорок дев'яносто на п'ятдесят дев'яносто, корпус можна не змінювати.
Тож ми вже встановили п'ятдесят дев'яносто, як ви можете бачити, вона досить масивна, однак ми це і так знали. І мені насправді візуал подобається, бо такі стали кути більш жорсткішими, і якось із-за цього вона мені видається більш стриманою, ніж зазвичай з різними такими гострими якимись кутами, знаєте, ось ці от Gamer Edition. Ця мені видається привабливішою. І е, мені сподобалась підсвітка, тому що ви бачите, тут така якби лед стрічка, можна сказати, захована під паттерн діамантів. Ми ще зайдемо в систему і налаштуємо підсвітку ту, яку ми захочемо, ми ще її сильно не навантажили, її просто буде не видно. Ну що, погнали вже к тестам. Ми будемо її перевіряти з сорок дев'яносто. Ну, щоб у нас було якесь розуміння взагалі по е, можливим бенчмаркам і продуктивності в іграх. Але робіть поправку на те, що у нас знову всього один день на те, щоб перевірити і протестувати цю відеокарту, бо потім вона йде вже в збірку і клієнту. Ну і порівняти ми будемо різні відеокарти, не так, як було в минулому нашому відосі. Якщо його не бачили, можете перейти по підсказці або по опису відео. Там є відео, де ми тестили п'ятдесят вісімдесят з сорок вісімдесят Super. І ми будемо перевіряти з п'ятдесят дев'яносто Asus Astral. Якщо ви задаєтесь запитанням, чому ми не взяли попередньої версії теж таку ж саму відеокарту, ну тому що насправді сорок дев'яносто зараз відеокарт мало. У нас взагалі залишилось дві. І дві ось такі от слімки.
Що ж покаже в цифрах новий флагман від Nvidia і наскільки результати випередили вже минулий топ у вигляді сорок дев'яносто, а саме виконання від ем ес ай Gaming X Slim. Тестували ми ось на такій платформі. В ролі процесора ми обрали ігрового монстра від ей ем ді, а саме Ryzen сім дев'ять тисяч вісімсот ікс три ді, щоб розкрити повний потенціал наших гравців. шістдесят чотири гігабайти ОЗУ від G-Skill на частоті шість тисяч мегагерц. Материнка у нас TUF Gaming бі шістсот п'ятдесят плюс Wi-Fi. На жаль, під рукою у нас не знайшлося материнської плати з підтримкою пі сі ай Express п'ять нуль, Але різниця між четвертим та п'ятим поколінням не глобальна, та і з п'ятим поколінням P C I є певні проблеми з стабільністю, тому версія P C I не вплине на наш результат. До речі, чи цікаво вам би було подивитись порівняння останніх відеокарт від Nvidia на різних версіях P C I? Пишіть в коментарях. Щоб відеокартам було чим дихати, корпус у нас не з маленьких, а саме ASUS G T триста два TUF Gaming. В ньому три вентилятори спереду та один позаду, щоб забезпечити хороший поток повітря. Тепер можемо перейти до тестів наших піддослідних. Почнемо з ігор, а саме з Cyberpunk двадцять сімдесят сім, так як він єдиний з протестованих має підтримку мультифрейм генерації. Всі тести проводили в чотири ка на максимальних налаштуваннях графіки. Першим тестом буде чиста продуктивність карток, без усіляких апскейлерів та генераторів. Все на ультра, промені та path tracing увімкнені. На пастгені тест видав двадцять три F P S. Наскільки п'ятдесят дев'яносто швидше за цей результат? На тридцять п'ять кадрів, тобто на п'ятдесят два відсотки продуктивніше, ніж сорок дев'яносто. Нарешті можна насолодитись реальним консольним experience ом на П К. А якщо серйозно, приріст непоганий і справді дозволяє пограти в нативні роздільні здатності, хоч і в тридцять кадрів. Якщо ж не гидувати сучасними технологіями Nvidia, то увімкнути D L S S у режимі Quality і фрейм-генерацією з все ще увімкненим path tracing ом, то отримуємо ось такі результати: вісімдесят два кадри на сорок дев'яносто та сто двадцять F P S на п'ятдесят дев'яносто. Якщо ж ми хочемо F P S на всі гроші, то не забуваємо про головну фішку п'ятдесятої серії – Multiframe Gen. Вмикаємо його в режимі ікс чотири та вимикаємо Path Tracing, і в результаті гра малює нам приголомшені двісті дев'яносто один F P S в тесті. Що ж, маємо майже триста кадрів кіберпанку на ультра, і це дійсно потужно. Йдемо далі. Наступним ми затестили абсолютну гру року за версією Golden Joystick Awards дві тисячі двадцять чотири, тобто Black Myth Wukong на Unreal Engine п'ять. Знову спочатку протестуємо справжні чотири ка, пресет Cinematic, R T X на максимум і отримуємо двадцять один середніх кадри на сорок дев'яносто та тридцять два F P S у головному герою нашого відео, тобто теж п'ятдесят два відсотки приросту, як і в минулому тесті кіберпанку. Використовуючи D L S S з сімдесяти п'яти відсотків рендера та вімкнувши FrameGen L S R T X, ми отримуємо шістдесят шість F P S на сорок дев'яносто та дев'яносто чотири кадри на актуальному флагмані відповідно. Далі протестуємо улюблений Stalker два. Локація смітник, нативний чотири ка, все на епічному, і побачимо ось такі цифри: п'ятдесят шість F P S на сорок дев'яносто та сімдесят п'ять на п'ятдесят дев'яносто. Виходить, що для комфортного геймінгу в Stalker можна обійтись без ШІ фіч від Nvidia, але якщо цього мало, вмикаємо D L S S Quality та FrameGen і бачимо, що на сорок дев'яносто F P S виріс до ста одинадцяти кадрів, а на п'ятдесят дев'яносто до ста сорока дев'яти, тобто таких самих тридцять чотири відсотки приросту, як і в нативному розширенні. Ну і наостанок трішки competitive геймінгу. Новенький Marvel Rivals, до речі, теж створений на п'ятому Unreal. В нативному чотири ка все на ультра сорок дев'яносто відтворило сімдесят п'ять кадрів на секунду, що на двадцять п'ять відсотків менше від ста кадрів на R T X п'ятдесят дев'яносто. Зрозуміло, що в такі ігри мало хто грає на таких налаштуваннях, але ж ми тут зібралися, щоб подивитись на максимум, який може видати новий топ від зелених. Якщо ж увімкнути D L S S Quality та фрейм-генерацію, сорок дев'яносто видасть в середньому сто тридцять кадрів.
п'ятдесят дев'яносто зможе показати сто вісімдесят п'ять еф пі ес. Наскільки актуальний фреймген в подібних іграх, питання неоднозначне. Можливо, варто просто зменшити налаштування графіки задля кращої продуктивності. На цьому з іграми поки все. Пишіть, які тайтли хотіли побачити ще в тестах п'ятдесят дев'яносто. Ну і трішки синтетики. На цей раз ми вже врахували нашу помилку і затестили карти в однакових тестах. Бачите, ми читаємо ваші коментарі, тому не соромтесь і пишіть їх. три ді Mark в тесті Time Spike Extreme видає чотирнадцять тисяч чотириста вісімдесят загальних балів та сімнадцять тисяч чотириста тридцять графічних на сорок дев'яносто. Прогнавши тест на п'ятдесят дев'яносто, можемо побачити двадцять п'ять відсотків приросту загального балу та сорок один відсоток в графічній частині тесту. V-Ray трішки здивував. В графічному тесті CUDA ми отримали сім тисяч чотириста вісімдесят балів на сорок дев'яносто та чотири тисячі вісімсот вісімдесят три бали на п'ятдесят дев'яносто, тобто на тридцять п'ять відсотків гірший результат. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що розробники V-Ray ще не встигли оптимізувати свої бенчмарки під нову п'ятдесяту серію, але чекаємо на апдейти, щоб подивитись реальну продуктивність. А от в тесті на ар ті екс п'ятдесят дев'яносто все-таки випередила свого попередника. Ще ми хотіли протестувати джі пі ю-тест в Cinebench ар двадцять чотири, але тест тупо недоступний на новій карті від зелених. Знову ж таки, чекаємо на апдейти. Ну і до речі, щодо температур. Наскільки добре себе показало топове виконання від ASUS ROG Astral. сорокап'ятихвилинний тест видав максимум шістдесят вісім градусів на чіпі, що є дуже гарним результатом, враховуючи споживання в шістсот ват. Кришка корпуса була закрита під час всіх тестів.
Ми вже її трошечки потестили, у нас всього на це був один дуже-дуже довгий день. І що я можу сказати? На рахунок охолодження, тут вже чотири вентилятори, тобто ще один знаходиться з задньої або верхньої частини відеокарти. Дивлячись, як ви її встановите. Тут душніло мені підказує, що зі сторони бекплейта правильно казати. Так, звісно, ви будете при навантаженнях чути, як працює відеокарта. Однак шум взагалі не критичний. Якщо закрити кришкою корпус, то звичайний шум комп'ютера. Однак це п'ятдесят дев'яносто. Мастодонт. Ще на рахунок звуку дреселя тут так не шумлять, як в п'ятдесят вісімдесят, яка у нас була, і ми її порівнювали з сорок вісімдесят Super. І от п'ятдесят вісімдесят по звуку дреселя мені було прям, ну, помітний цей звук, цей писк. А тут ні. Звісно, не треба забувати, що у нас прям рок серія тут і ще й Астрал. Тобто це взагалі топ, принаймні поки що кращого охолодження і кращої збірки ви не знайдете. От вона топ. І ще, напевно, ближче це вже до візуалу, однак із-за того, що карта більша, вона важча, і тут вже використання ніжки для того, щоб підтримували відеокарту, я вважаю, прям обов'язкове. На коробці навіть до самої відеокарти показано, що тут спеціально зроблене е, зміцнення навколо чіпа, щоб вона не прогиналась під власною вагою. І якщо навіть не поставити якусь підставку під відеокарту, ви будете візуально бачити, як карта прогинається, що дуже-дуже погано. Тим паче, коли ви берете карту за, увага, більше ніж двісті тисяч гривень. Звісно, зараз на початку продажі е, різні ціни у різних і виробників, і є багато спекуляцій на цьому, тому конкретну ціну назвати складно. Навіть ми ще її повністю не сформували, тому що ця відеокарта у нас, як я і казав, піде одразу в збірку, і ціна враховувалась за всю збірку комп'ютера, де інші фактори дуже впливають на ціну.
Що ж можу сказати у висновку? Апдейт вийшов не такий грандіозний, як між топами тридцятої та сорокової серії, але приріст є, і він відчутний, і стане ще відчутнішим, коли вийде нові апдейти на софт та драйвера. Ще крутою фічою є тридцять два гігабайти ві раму, що дає змогу мітити на вісім ка. Але, на мою думку, поки рановато думати про вісім ка, бо тільки зараз ми розкрили повний потенціал чотири ка без апскейлу. Але, звісно, Nvidia навряд цілиться в чисту продуктивність. Все-таки вони просувають свої нові технології ді ел ес ес та фрейм-генерації. На мою думку, рішення непогано, якщо вони дійсно доведуть його до такого рівня, що різниця буде майже непомітна. Вона і вже невелика, але є куди рости. Мені як креатору важлива продуктивність в робочому софті, і ця відеокарта теж має бути непогана в ньому, оскільки Nvidia теж робить ставку на ей ай, а софт для креаторів також націлений на роботу з ШІ, з чим повинна допомогти ось ця відеокарта.
Нарешті я можу сказати, що П К геймінг доріс до чотири ка тридцять еф пі ес. Якщо без приколів, то це не прям стрибок, однак впевнений крок вперед у Nvidia, оскільки я маю на увазі тридцять еф пі ес в нативному розширенні, без всяких фрейм-генерацій і ді ел ес ес. Те, про що мріють всі консольщики, але отримують тільки власники п'ятдесят дев'яносто. Однак, як ми помітили колись з п'ятдесят вісімдесят, Nvidia робить повну ставку на ді ел ес ес та фрейм-генерацію. Мені досі здається, що в сінглплей проєктах, там де ви будете проходити кампанію і хочете отримати в чотири ка інколи навіть двісті еф пі ес, спокійно включайте фрейм-генерацію, вона не буде вам сильно милити око. Ви до цього звикнете і повірте, більша кількість кадрів буде вам краще, ніж чіткіші кадри, однак їх буде тридцять. А стосовно компетитів ігор, я прихильник того, щоб ставити менше розширення для того, щоб отримати більше еф пі есів, а не додавати фрейм-генерації. Бо шанс, що ви попадете не в хітбокс, а в згенерований фрагмент, силует е- персонажа є, хоч невеликий, і скоріш за все це все-таки буде моя криворукість, однак шанс є, і я буду на це скаржитись. Проте навіть без фрейм-генерації в такій грі, як Marvel Rivals, яка сучасна, нова, карта себе дуже непогано проявила. До речі, дивно, але в проектах, які були зроблені на Unreal п'ять, досі не завезли мультифрейм генерацію. Чому? Не знаю. Напевно, це у них буде десь в планах, однак, що в Stalker, що в Marvel, її ще немає. Поки що єдине, яке ми побачили мультифрейм генерацію, це е, Кіберпанк. Якщо ви знаєте інші ігри, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми будемо тестити п'ятдесяту серію в них. І ще розчарував Cinebench. Тож, якщо підбивати підсумки, то все-таки п'ятдесята серія відеокарт робить крок вперед, але мені здається, більше не так архітектурно і технологічно, як завдяки софту і оптимізації в плані Multiframe Generation, D L S S чотири і всіх інших от этих плюшок. Чи варто вона своїх грошей? Так, тому що іншого у вас немає. Якщо був би конкурент, ми б могли казати, що ні, Nvidia прям обнагліли і не можуть брати е, такі гроші за такі відеокарти. Однак конкурентів просто-напросто немає. І тому вони можуть накидувати на свої чіпи будь-які ціни. А всім тим, хто нам захоче написати, що насправді накрутку роблять магазини і не продають по рекомендованій ціні, то я вам нагадаю, що рекомендована ціна – це для Founders Edition, яку в світі, ну, ніхто не зможе вицепити. Їх викуповують зразу. Якщо ви змогли, я буду просто в шоці. Будь ласка, скиньте мені скрін, що ви змогли купити Founders Edition і за ціною рекомендованою. Не у перекупів, а от саме у них. Ну і, звісно, вендорам, таким як Asus і іншим компаніям, доводиться ще більше піднімати свій цінник для того, щоб можна було адекватно продавати і конкурувати на ринку відеокарт. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, welcome в коментарі. Тим паче, всі власники Radeonів, чекаю вас. Хочу подивитись і послухати про ваш experience в відеоіграх, бо я сам хотів би спробувати пограти на е, відеокартах від ей ем ді. А, і чуть не забув, п'ятдесят дев'яносто досі не може потягнути нормально Майнкрафт.
Ну от що, карта п'ятдесят дев'яносто, Майнкрафт, чотири ка, шейдери, шість еф пі ес. Не готовий ще світ до шейдерів взагалі.
Або світ намагається врятувати нас від Майнкрафта. На цьому все. Бережіть себе. Па-па.